Всім привіт, це я, Пінгвін Вітя. І сьогодні я вам покажу мою колекцію фігурок Кіндер Дивні Дива. Добре, починаємо. Так, самий перший це в мене Демогоргон. Другий це в нас, це в нас Хоппер. І Віл! Та, третій Віл у нас. Далі в нас йде Стів. Перша фігурка з вивороту, Макс з вивороту. Так, Джим Хоппер з вивороту. одинадцять з вивороту. Дастін. Демогоргон зі скрепкою. Ще мені Майк. Векна. Едді з вивороту. Це Едді. Оце або Робін, або Ненсі, я не знаю. Так. Од, од, одинадцять скр... скрепка. Так. Ще в мене є. Ну, ну, вот. Віл з вивороту, Стів з вивороту, проста Елевен без скрепки. Ще мені випала Еріка і ще Дастін з вивороту. Ну, це ззаду мої піратів, які мені в Польщі попалися. Та, я просто деколи їду до України і деколи до Польщі. То чому в деяких відео в мене. Вот. Дуже різні будинки. Після, після цього Демогоргона скрепка йдуть ті, яких я сьогодні купив. Та, ми розкупили весь польський магазин. Бо мені обіцяли за коляду, що, він, що куплять всіх кіндерів, які є в магазині. І та, їх, їх було двадцять п'ять, новеньких десь тільки десять. Повторок сті... вот скільки. І ще є одна повторка Вілла. Одна повторка Віла. От. Тепер в нас є дві векни, навіть три. О, дві векни, дві векни. О, почекайте, почекайте. О, точно. Стоп. Мені неприємно. Стоп. Мені неприємно. Так. О, точно, дивіться, дивіться, точно, точно, точно. Я пам'ятаю, я зараз, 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 дивіться. Так, Дарт, Дарт, іди сюди. Що? Я тобі їду приніс. О, ой, їда, їда. Сьогодні не буде котика. Ти не будеш їсти котика. На тобі векну. Дивіться оце на кінець. Топ, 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 топ. Це чисто Віл кожен сезон. Топ, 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 топ. О, ні! Де я? Де я?